Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал.
Електро-глушилка двигуна. Так, не то, не то, не то. Що нам пропонує YouTube? Можна зробити це, як зробив пан Олександр. Посилання буде в правому верхньому кутку вашого екрана. Ще можна зробити це, як зробив пан Володимир, за допомогою п'ятиконтактного реле. Так, а що нам запропонують японські трактори? В принципі, те саме реле часу і соленоїд. Ціни, звісно, кусаються, а ще за реле відвалити 2700, та ну його в ліс.
І що, нема альтернативи? Звичайно, що є. Це китайський соленоїд. Розрахований він на 12 вольт. Сила струму 2 ампери при спрацюванні. В режимі очікування 15 мА. Робочий хід 45 мм. Сила, яка тягне, 100 ньютон. Робоча температура від мінус 30 до плюс 60. Час спрацювання 2 секунди. Ну, ось така інструкція. Так, в коробці у нас соленоїд. Дублюється інструкція. Так, його розміри. Сам мотор 11 см. Від мотора до цього краю 9 см. Діаметр 5,5 см. В комплекті ще йде фішка ось така для підключення. Так, показую, як воно працює. Оце замок запалювання. Тобто він зараз в розімкненому стані. Коли замок запалювання включити, соленоїд висовується. Коли замок запалювання розімкнений, тобто вимкнутий, відповідно соленоїд затягує глушилку на паливному насосі.
І не треба, відповідно, ніяких ні реле, ні інших костилів.
Показую кріплення, поки ще не покрасив. Це іде, кріпиться до корзини маховика. Відстань звідси до це 140 мм, під болти М10. Це кріпиться соленоїд на різьбові закльопки. Закльопки М6, під болти М6. Це кутник 32, це квадрат 25, профільна труба. Підключився я в блок запобіжників. <clears throat> Оце, виходить, контакт спрацьовує від замка запалювання, тобто коли замок запалювання, от він іде, включається, то він подає сигнал. Тут було вільне місце, я сюди запихнув дріт. І дріт плюсовий, який постійно працює, це йде ось через цей блок запобіжників. Тут теж було вільне місце, це виходить третій запобіжник. Я в нього просто-напросто кинув плюс. Синхронізація камер 1, 2, 3. Якщо хтось знає ще якісь цікаві рішення, поділіться, будь ласка. Всім дякую за увагу, нехай щастить!